двадцять восьмого березня в приміщенні Управління праці та соціального захисту населення відкрили табличку в рамках проєкту «Міста і громади, вільні від домашнього насильства» у партнерстві U N F P A Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Проєкт спрямований на посилення спроможності та ролі муніципалітетів у розбудові стійких механізмів захисту та надання допомоги постраждалим від домашнього насильства.
При Організації Об'єднаних Націй існує такий фонд з питань народонаселення, він називається U N F P A. Цей фонд, за його участі цього фонду, за його фінансування в Україні було відібрано сорок п'ять громад та міст, на конкурсній основі відібрано, які міста і громади вільні від домашнього насильства. В ці сорок п'ять міст і громад попала і наша громада Коростенська, що є дуже добрим знаком. І сьогодні ми з вами всі відкриваємо ну, цей знак, цю табличку «Міста і громади вільні від домашнього насильства». І наша коростенська, повторюсь, громада в тому числі війшла в цей проєкт.
У співпраці з Фондом ООН у галузі народонаселення в Україні в Коростенській громаді створено дві мобільні бригади. Також працює денний центр психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства.
Завдячуючи тому, що ми є е, учасниками проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», е, це дає місту велику змогу. По-перше, це навчання, які проходять у нашій Коростенській міській територіальній громади, де ем, залучені такі фахівці, як управління праці, Центр соціальних служб, поліція, прокуратура, служба у справах дітей, практичні психологи закладів освіти. І завдячуючи проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», все-таки в нас є можливість розбудовувати нашу муніципальну систему на території Коростенської міської територіальної громади. Сподіваємося ще на подальшу співпрацю нашого, з нашим фондом ООН в галузі народонаселення.